«Голубой огонек» або головне шоу комуністичної імперії, як в одному ефірі совєтські пропагандисти зуміли поєднати працівників колгоспів, космонавтів та артистів. Чому ціле десятиліття героєм новорічних вогників був Юрій Гагарін і що спонукало молодого Іосіфа Кобзона приклеїти бороду та з автоматом у руках заспівати пісеньку про Кубу.
Куба, любовь моя.
Цей дует також збирав повні зали і тішив мільйони людей, а паралельно просував ідею двомовності і тонко висміював українців. Штепсель був розумним та розважливим росіянином, а от Тарапунька таким собі пришелепкуватим суржикомовним дурником-хохлом. Такі наративи роками поширювалися на усю багатомільйонну аудиторію СССР.
Здравствуйте, дорогие товарищи! Добрий вечір! Приветствуем и поздравляем вас с Новым годом! Здоровенькі були!
Останкінська телевежа як інформаційна голка. Як так сталося, що в часи СССР в українців було лише три канали: Центральне телебачення, що його транслювали з Москви, та ут-1 і пізніше ут-2, мовлення яких здійснювали з Києва. І от на українських каналах головними програмами були «Сільський час» чи «Село і люди», а московський контент був в рази цікавішим. Відповідно, українці жадібно споживали навіть відверто пропагандистську маячню, яка розповідала про армію, зброю і усю цю мілітарну романтику совка. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Ми говоримо про зомбоящик СССР, або як за допомогою телебачення Кремль творив уніфіковану, безлику і сіру совєтську людину, обов'язково російськомовну. Усе робилося дуже виважено і продумано, і дає відповідь на запитання, чому Союз розвалився більш ніж 30 років тому, а в головах людей, які росли і жили в ньому, досі з ностальгією лунають пісні з «Голубого огонька» і пісні года. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню відео просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. Початок 60-х СССР. У комуністичній країні триває період, який пізніше назвуть Хрущовською відлигою. Він запам'ятався відходом від жорсткої сталінської політики та спробою реформувати її в напрямку лібералізації. Тоді спостерігався тотальний процес розвінчування культу особи. Тіло Сталіна таємно винесли з мавзолею і поховали у могилі біля Кремлівської стіни. По всій країні зносили пам'ятники, перейменовували вулиці, заводи і все, що мало його ім'я. Як найбільш яскравий приклад цього 1961, коли замість міста Сталіно з'явився Донецьк. Паралельно з таборів і в'язниць випускали засуджених за політичні справи, помітно послабили цензуру в літературі, кіно та інших видах мистецтва.
Помітно, але не надто сильно. Зміни відчувалися хіба що на контрастах зі страшними сталінськими часами, коли людей знищували за найменшу провину. І ось усе це зачіпає і телебачення, яке у ті роки розвивалося особливо активно. Це добре демонструє суха статистика. Якщо на старті мовлення в 1951 році у Києві було встановлено лише 622 телевізори, то роком пізніше їх кількість уже перевищувала 3,5 тисячі. У 1957-му це диво технічного прогресу у своїх квартирах мали 80 тисяч киян, а лише за перші 3 місяці 61-го населення Української Совєтської Соціалістичної Республіки придбало 75 тисяч телевізорів. Такі цифри у своєму матеріалі наводить доктор історичних наук Юрій Каганов. Чим можна було пояснити таку стрімку динаміку? Мабуть, наївна людина подумає, що турботою партії за добробут людей. Але це не зовсім так. Якби комуністи справді щиро піклувалися про трудящих, то разом з телевізорами у домівках неодмінно з'явилися б і інші атрибути заможності – кухонні комбайни, холодильники, пральні машинки. Усе те, що на той час уже було у простих громадян ворожої Америки. Але коли Кремль поставив перед собою мету, щоб телевізор стояв у кожній квартирі, то добрими намірами, повірте, мало керувався. Далі ви зрозумієте, чому я так кажу, як телебачення десятиліттями виконувало пропагандистську функцію, було диявольським інструментом русифікації і безвідмовним засобом сконструювання нової совєтської дійсності. Отже, переломним стає 1960 рік. Тоді виходить постанова ЦК о дальнейшем развитии советского телевидения. У ній телебачення вперше ставлять в один ряд з пресою та радіо і називають важливим засобом комуністичного виховання народних мас у дусі марксистсько-ленінської ідейності і моралі, непримиренності до буржуазної ідеології. Це цитата. У постанові наводять цікаві цифри. Виявляється, що на той час в Україні уже працює близько 4 мільйонів телевізорів, а в найближчі роки їх кількість має зрости у 5-7 разів. Але це ще не все. Через 2 роки виходить ще одна постанова, у якій, зокрема, йшлося, що не всі працівники радіомовлення та телебачення добре розуміють, що їм доручено найсильніші засоби виховання мас. Найсильніші засоби виховання мас. Запам'ятайте цю тезу, бо у нашому випуску вона важлива. Отже, невдовзі після цього совєтські пропагандисти беруться виховувати маси по-справжньому. Позаяк телебачення того часу було сіре, сухе і нецікаве, з численними звітами партії і виступами чиновників, то функціонери вирішують запустити кілька розважальних програм, у яких була б така душевна і невимушена розмова, і які хотілося б дивитися мільйонам. Мільйони дивляться, а імперія транслює на усі телевізійні простори те, що їй потрібно.
Бо хоч кожна республіка мала свої національні телеканали, але левову частку у них займав саме контент з Москви. Так у 1962 році виходить перший випуск культової програми «Голубой огонек». Спершу її транслюють щовихідних, а пізніше лише на великі свята, а передусім Новий рік. Разом з салатом олів'є, горілкою та ялинками «Голубой огонек» стає неодмінним атрибутом совєтського Нового року. У ті далекі часи, коли країна входила у 1963 рік, у гостях у московській студії була проста доярка з Чернігівської області. І не вона одна. У притаманній для себе манері пропагандисти вдосталь показували не лише артистів та співаків, але й простих людей з народу, доярок, колгоспниць, військових, будівельників, вчителів чи спортсменів, усіх тих, хто щодня цеглина за цеглиною будував той добре розрекламований соціалістичний рай. І це переслідувало кілька цілей. По-перше, в такий спосіб імперія давала людям розуміння, що СССР – це країна народу і для народу. По-друге, на відміну від царської влади, свою асиміляційну політику комуністи проводили приховано. Мовляв, дивіться, у нас усі національності рівноправні, ми однаково любимо усіх, і українців, і казахів, і білорусів. Звісно, що усе це було не більше, ніж цинічна маніпуляція, бо хоч окупанти і декларували рівноправність усіх націй, їх нечуваний розквіт та гармонійність, але разом з тим тривала мовна та культурна асиміляція. І це добре видно хоча б з того, що коли в «Голубом огоньке» чи інших програмах з'являлися українці, то вони обов'язково говорили російською, російською або суржиком. Другий варіант для пропагандистів був навіть кращим. Як це працювало, знову ж таки почуєте за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати гривнею 155-ту бригаду ЗСУ, яка зараз перебуває на нулі, де щодня відбиває м'ясні штурми окупантів. Там справді критична ситуація, і хлопцям кров з носа потрібні дрони та засоби радіоелектронної боротьби, що допомагають захистити життя. Усього цього бракує катастрофічно. Тому якщо маєте зайву гривню, закиньте на збір. Усі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. Дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Це додає нам ентузіазму та енергії, аби створювати ще більше цікавих і, сподіваюся, корисних випусків.
І ми продовжуємо. Отже, головне шоу країни притягувало глядачів тим, що поруч із колгоспниками саме у ньому можна було побачити і послухати тогочасних суперзірок. І ким були ці суперзірки? До прикладу, на початку 60-х особливе місце займав космонавт Юрій Гагарін. Як ми знаємо, у квітні 1961 року він став першою людиною, яка здійснила політ у космічний простір. І ось після цього чоловік кілька років був одним із топових гостей «Голубого огонька».
Уходящий год мне хочется помянуть добрым словом. Именно в этом году мы с вами, именно мы с вами летали в космос, строили новые города, писали книги, воспитывали детей, строили многие новые дороги на Земле, создавали новые семьи. Но, наверное, так уж устроен человек, и особенно наш советский человек. Чего бы он ни достиг сегодня, завтра ему уже будет мало. И он обязательно пойдет дальше за своей мечтой.
Космонавт, який підкорив космос, стоїть за скромно накритим столом і сором'язливо розповідає про здобутки совєтської людини і як вона торуватиме дорогу до своїх цілей. Від цього на душі стає якось тепло і затишно. Ти розумієш, що справді живеш у найкращій країні світу, дякуєш партії, Хрущову чи Брежнєву, і жодна, навіть найменша погана думка не посміє залізти тобі в голову. Байдуже, що того ж року за безпосереднім наказом кукурудзяного секретаря, як ще називали Хрущова, війська жорстоко розстріляли мирних мешканців міста Новочеркаська, які вийшли з протестом проти дефіциту та підвищення цін. Лише за офіційними даними тоді було вбито 26 і поранено 39 людей. Тіла загиблих поховали у чужих могилах на різних кладовищах. За тими, хто зумів утекти та врятуватися, приїжджали вночі і забирали. Зрештою, понад сотню людей відправили в табори, сімох присудили до розстрілу. Це лише одна з багатьох подібних ситуацій, які мали місце у той час. Ще було жорстоке придушення угорської революції, коли совєтські танки і солдати вбивали беззбройних демонстрантів у Будапешті. Але звісно, що про такі факти ні в «Голубом огоньке», ні в інших програмах не розповідали. Однак не будемо про сумне. Отже, разом з Гагаріним ще однією суперзіркою таких новорічних посиденьок була і перша у світі жінка-космонавт Валентина Терешкова, яка у 1963 році теж здійснила космічний політ, зробивши 49 витків навколо Землі. Після цього її іменем називали вулиці, з нею фотографувалися генсеки і боготворили прості люди. Але знову ж таки на «Голубом огоньке» вона поводила себе напрочуд сором'язливо, розповідала про маму, передавала привіти своїй улюбленій вчительці і разом з Гагаріним та іншими співала антивоєнну пісню «Пусть всегда будет солнце».
Прочитай.
Наш ничего, население таково. Совсекретные ребята составляют большинство.
До речі, хто б міг подумати, що пролетять роки і доволі миловидна Терешкова перетвориться на злу і потворну бабу, яка стане депутатом від «Єдиної Росії», підтримуватиме Путіна і буде однією з тих, хто виступатиме за анексію Криму, віддасть свій голос за введення російських військ на територію України. Бо сутність совєтської чи російської людини не змінюється. Тут ти посміхаєшся і співаєш антивоєнну пісню, а через деякий час твоє імперіалістичне нутро прокидається, і ти вже закликаєш убивати сусідів. Звісно, що разом із піснями, анекдотами та милими посмішками гостей і ведучих «Голубой огонек» не забував просувати потрібні кремлеві наративи. Його творці добре пам'ятали, що їхня основна функція – це виховувати маси. Знову ж таки, усе робилося дуже делікатно. До прикладу, наприкінці 50-х, початку 60-х між Америкою та США розгорівся конфлікт за Кубу, де до влади прийшли повстанці на чолі з Фіделем Кастро. Вашингтон хотів скинути їх, але Фідель прогнувся під Москву і попросив про захист Хрущова. Хрущов тільки і чекав нагоди, щоб простягнути руку допомоги братньому кубинському народові і отримати союзника просто під боком у свого ворога. Свій шанс Кремль справді використав сповна, бо, як ми знаємо, таємно розмістив на Кубі 50 тисяч солдатів, військову техніку і ракети, які могли нести ядерні боєзаряди і накрити більшість міст Сполучених Штатів Америки. Ми розповідаємо про усе це у своєму блозі, який не так давно вийшов на каналі. Відповідно, початок 60-х в СССР пройшов під знаком Куби і Фіделя. Увесь совєтський народ гнівно таврував американських імперіалістів і вслід за кубинськими повстанцями повторював «Родина или смерть», «Руки прочь от Кубы», «Віва Куба!». Совєтські підлітки скуповували в поштових кіосках марки про Кубу, а композиторка Олександра Пахмутова написала пісню «Куба, любов моя», що стала хітом кількох випусків «Голубого огонька». Цю наповнену пристрасним інтернаціоналізмом пісню виконав Іосиф Кобзон. Щоб додати перчинки, він навіть наклеїв бороду і взяв у руки автомат.
Куба, любовь моя, остров зари багровой, песня летит над планетой звеня, Куба, любовь моя.
Тобто ви розумієте, що програма була просто таки напхана різноманітними сенсами і відомими персонажами, артистами та співаками, бо попри усе саме музична компонента була основною.
У головному шоу року співали Людмила Зикіна, Муслім Магомаєв, Едіта П'єха, молода Алла Пугачова, Міхаїл Боярський, Лев Лещенко чи Валерій Леонтьєв, який, скажімо, у 1987-му засмаглий і загадковий заспівав для громадян СССР з далекої спекотної Індії. Без наших, звісно, також не обходилося. Серед українських артистів урочистість ленінської національної політики представляли Софія Ротару, Дмитро Гнатюк та інші. Звісно, що за певними дрібними винятками співали російською, зливаючись в екстазі з братнім російським народом, усіма цими ансамблями в платочках і кокошниках, і так втілювали у життя тезу Брежнєва про появу нової історичної спільноти – совєтського народа. Торжество русского языка демонстрували і в інший спосіб. На концерти часто запрошували представників дружніх соціалістичних країн, які також співали російською. Ось дует Софії Ротару та естонського співака Яака Йоале. Вона з України, він з Естонії, але обоє співають на общепонятном. Та буде помилкою вважати, що української на цьому святі єдності та братерства не було. Звісно, що була, і не лише на «Голубом огоньке». Але як її подавали? Щоб зрозуміти це, візьмімо за приклад надзвичайно популярний в СССР комедійний дует Штепселя та Тарапуньки, які свого часу давали по тисячі концертів у рік, виступали майже у всіх розважальних програмах того часу. Були настільки популярними, що придбати квиток на їхні виступи та фільми було фактично неможливо. І ось виступи цього дуету були побудовані так. Юрій Тимошенко, він же Тарапунька, до речі, учень режисера Олександра Довженка, грав простака і розмовляв зі сцени українською, часто навіть не українською, а смішним суржиком. А от Юхим Березін, Штепсель, відповідав російською, був мудрим і постійно витягував свого партнера з халеп, у які той потрапляв через свою вроджену недоумкуватість.
Здравствуйте, дорогие товарищи! Добрий вечір! Приветствуем и поздравляем вас с Новым годом! Здоровенькі були!
Різницю між мудрим росіянином і дурним хохлом добре видно у фільмі «Від і до», який з'явився в 1976 році. У ньому герої подорожують у часі і досліджують, як зароджувалися пережитки минулого. Усі негативні ролі шкурника, грубіяна, паскудника виконує саме Тимошенко, тобто Тарапунька. І ось, на думку дослідників, у ті часи саме зі Штепселя та Тарапуньки на телебаченні стартував новий хитрий і цинічний виток русифікації, коли все українське висміювали і показували на тлі російського як щось меншовартісне та кумедне.
Такою і була для всього совєтського народу Україна у період розвиненого соціалізму. Окремі кумедні диваки зі своєю говіркою і нормальні хлопці, які все розтлумачать на общепонятном. Але знову ж таки, це не було банальне висміювання українців та української. На думку дослідників, саме з цього дуету розпочалася медійна політика так званої мовної шизофренії, цілеспрямованої політики, що передбачає постійне змішування двох мов і поступового витіснення однієї із них. І зрозуміло, що витісняли не російську. Маніпулятивна технологія, що є притаманною більшості колоніальних режимів. Цю концепцію ще у 1977 році описав один з індійських лінгвістів, який наводив приклад, як англійська витісняла хінді та інші індійські мови. Українська мовознавиця Лариса Масенко, яка досліджує цю тему у своїй статті, пише: існує ще одна підступна телевізійна технологія, яку застосовують маніпулятори людської свідомості в умовах конкуренції двох мов. Щоб сформувати у людей, які не критично сприймають телепродукцію, бажане для асиміляторів ставлення до мов, які конкурують, потрібно в одному телесюжеті протиставити їх за обговорюваними темами і соціальним статусом персонажів, котрі розмовляють різними мовами. Протиставлення двох мов вибудовується за опозицією високе-низьке, престижне-непрестижне, нормативне-ненормативне. Така стратегія була впроваджена у совєтський період у комічному телевізійному дуеті Штепселя та Тарапуньки. Звісно, що усе перелічене мною – це тільки незначна частина маніпулятивних технологій, які використовували в СССР за допомогою телебачення. Усвідомлення меншовартості нав'язували і в інший спосіб. В Україні працювало три програми: ЦТ – центральне телебачення, яке йшло з Москви, і ут-1 та ут-2, контент яких виготовляли в Києві. І ось у своїй книзі киянин Станіслав Цалик згадує, яка разюча різниця була між ними. Ключові передачі обох українських каналів – це був «Сільський час», «Село і люди», «Сонячні кларнети». Вони були призначені для сільської місцевості, там вони і користувалися попитом. Кияни ж, як зауважує він, іронічно називали УТ-1 колгоспником, натомість дивилися цікаві програми з розмаїтого репертуару центрального каналу. «Клуб кинопутешествий», «В мире животных», «Очевидное, невероятное», «Утренняя почта», «Вокруг смеха», «Кинопанорама» тощо. Крім того, московський канал транслювали на годину-півтори довше, аніж український, а о 21:00 на всіх каналах Української Совєтської Соціалістичної Республіки, у тому числі на УТ-1, ішла московська інформаційна програма «Время», яка промивала українцям мозок додатково.
Добрый вечер.
Здравствуйте, товарищи! Сегодня в Москве начала работу первая сессия Верховного Совета СССР 11-го созыва. В 10 часов утра открылось первое заседание Совета национальностей. Продолжительными аплодисментами депутаты и гости встретили членов Политбюро ЦК КПСС.
Продолжительными аплодисментами депутаты и гости встретили членов Политбюро ЦК КПСС. І таким інформаційним лайном українців годували щодня впродовж десятиліть. Тобто ми краще знали, що робиться в Москві та інших російських містах, ніж в Україні, а в інший час дивилися уже перелічені «Клуб кінопутешествій» чи «В мире животных». Натомість гідних українських програм, які б робили конкуренцію російському продукту, не було. Не тому, що українці не могли їх робити, а тому, що їх у різний спосіб блокували. Мабуть, ми всі добре пам'ятаємо вечірню казку з улюбленцем дітлахів дідом Панасом. Я сам пригадую, як був малим і щовечора чекав на неї, бо тоді це було щось.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас.
І от про це мало хто знає, але виявляється, що тоді було кілька спроб замінити автентичного ведучого, який своїм образом україномовного діда у вишиванці викликав занепокоєння у влади. Тобто вони вбачали загрозу навіть у дитячій програмі, але шквал дзвінків та листів, які посипалися на редакцію, змусив повернути його в ефір. Органи виявилися безсилі в боротьбі проти сліз малюків. Батьки писали, що діти не можуть заснути. Дослідник Юрій Каганов пише, що альтернатива типу «Спокійної ночі, малыши» дитячою психікою просто не сприймався тоді. Мабуть, не випадково, бо телеведуча, головна редакторка першого телеканалу Христина Стебельська саме у дитячій казці вбачала певний маркер розрізнення українського телебачення із загальносоюзного. Українську дитячу казку ми відрізняли від російської за мелодикою, українською народною піснею Ніни Матвієнко. Показували місяць, сходить сонечко, українська хата, українська дівчина, український тин, український ангел. Хто міг читати ці символи, той читав. Русифікація на телебаченні була настільки масштабною, що у 1976 році один з глядачів написав листа першому секретареві ЦК КПУ Шелесту. І от у ньому є такі рядки. Де українські художні телефільми і телеспектаклі, подібні до тих, які мало не щодня передає Москва? Невже не можна організувати республіканський телеклуб любителів природи, рідної старовини, наукової фантастики тощо, де регулярні українські молодіжні телепередачі? У жодному мультфільмі, які так люблять малюки, звірята та герої казок не розмовляють українською.
Але русифікація тривала, телевізор вправно виконував свою роль. Виховані на московських програмах українці ставали малоросами. У 1967-му Джордж Гербнер і Ларі Гросс з Пенсильванського університету обґрунтували теорію культивування, яка визначає довготривалий і глибокий вплив телебачення на сприйняття цінності та поведінку особи. Що більше часу люди проводять у телевізійному світі, то більше їхнє сприйняття світу наближається до такого образу реальності, який вони бачать на екрані. Відповідно, у них формуються хибні уявлення про світ. В результаті такого культивування власні установки і принципи стираються, пригнічуються і відходять на другий план, поступаючись телевізійній картинці. І хіба ми не проходили усе це не лише в часи СССР, але і в 90-ті та 2000-ні проходили? Нас годували і нікчемними гумористичними шоу, і низькосортними серіалами, де висміювали і Україну, і українців. Тому, обираючи продукт, мусимо бути обачні і пам'ятати, що це один з найбільш потужних способів маніпуляцій нами. Тому підписуйтесь на наш канал і бережіть себе. Зустрінемось!